Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина і це Бібліокаст. Сьогодні в нас в гостях Марія Шавель, художня керівниця, фотографиня та пластунка. Добрий день!
Добрий день.
Що робить художня керівниця?
Е, в обов'язки художньої керівниці входить насправді дуже багато речей. Е, я пишу сценарії до різних заходів, створюю дизайни афіш, фотографую різні події, які в нас відбуваються, пишу дописи на Інстаграм та Фейсбук сторінки відділу культури, знімаю і монтую такі коротенькі відеоролики до різних свят. Інколи пробую себе в ролі ведучої, разом із своєю командою організовую різні івенти і паралельно роблю ще багато різних цікавих завдань, які мені насправді дуже сильно подобаються.
Тобто це така різнопланова робота, яка не дасть засумувати ніколи.
Так, це точно.
Який твій досвід роботи у відділі культури як молодої спеціалістки?
Відділ культури змотивував мене більше цікавитися моїм містом. Відкрив для мене багато е, таких наших локальних митців, художників, музикантів, про яких я навіть не знала, і я взагалі думала, що в Пустомитах нічого такого немає. А виявляється, що в нас дуже-дуже багато цікавих заходів, дуже багато класних і талановитих людей. Він втягнув мене в це таке більш активне соціальне життя в громаді, і саме він мене привів в Пласт, привів мене в вашу бібліотеку, бо до того, як я е, не почала працювати в відділі культури, я жодного разу тут не була, і коли я сюди зайшла, я була здивована, що тут є така класна велика бібліотека, що тут є стільки книжок, і все те, що я шукала, воно було так близько, а я того просто не бачила. От. І тому відділ культури – це такий незабутній досвід, який приніс, приніс мені дуже багато нових знань, дуже багато нових емоцій і багато нового досвіду. І я впевнена, що з роком, бо я планую тут працювати ще такий, думаю, тривалий час, я наберуся ще, наберуся ще більшого досвіду і ще більших знайомств цікавих, цікавих емоцій і нової класної, корисної інформації.
Давай поговоримо про твою діяльність у пласті.
У Пласті я вже десь рік, це відносно недавно, бо є люди, які пластують роками, там п'ять, десять, а то й двадцять років, є цілі покоління пластунів. А я тут відносно недавно, і зараз я разом із командою пустомитівських пластунів працюю над розвитком нового пластового осередку в нашому місті Пустомити, станиці Пустомити. Нещодавно ми набрали свої перші юнацькі гуртки. Це один гурток дівчаток віком від одинадцяти до вісімнадцяти років і один гурток хлопчиків так само.
І от вже буквально завтра у нас буде з ними перша зустріч, і ми будемо їх вводити в те, що таке пласт, і розвивати пласт у нашій громаді, щоб у нас з кожним роком і з кожним днем ставало все більше і все більше пластунів. Адже пласт – це дуже крута організація, це національна скаутська організація України, якій більше ніж сто років, і в пласті були такі відомі люди, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Квітка Цісик. Всі вони були пластунами, і мені здається, звідси можна зробити висновок, що пласт виховує дуже успішних, свідомих і талановитих людей. І коли, як не зараз, нашій країні потрібні саме такі люди. Крім того, пласт – це така атмосфера, це вірні друзі, це пісні при ватрі, це цікаві пригоди, це мандрівки в гори, походи, різні класні акції. І взагалі це просто такі незабутні емоції, які ти завжди згадуєш з теплом у серці.
Чесно, я дуже рада, що у нас є така організація і що залучається молодь, і не тільки молодь, і старший вік, і молодший.
Дуже круто, що ти на початку нашої розмови вжила фемінітив, представляючи мене, оскільки це дуже круто і дуже класно. Дуже багато професій раніше були тільки чоловічого роду, і я дуже рада, що зараз ми маємо так, так багато таких гарних українських жіночих відповідників, як та сама фотографиня, хореографиня. Це дуже цінно, і я думаю, що багато жінок на це звертають увагу і це цінують.
Так, я вважаю, що це вартує поширювати, і офіційно вже є словник е, фемінітивів. Тому давай про це побалакаємо. Твої топ три феміністичні книжки.
Перша книжка – це «Феміністки не носять рожевого та інші вигадки». Її авторка – це є Скарлетт Кертіс. Це є збірка таких коротеньких історій про видатних жінок, це про акторок, співачок, різних активісток, письменниць, дизайнерок. Це такі їхні коротенькі приватні історії. Е, такі, вони супер різні, супер цікаві, і кожна ця історія по факту розкриває нам е, такою, таким своїм маленьким коротеньким змістом те, чому е, потрібен фемінізм, чому фемінізм – це про жінок і для жінок. І кожна з цих історій, вона е, має свій голос, і всі вони цінні і є важливими. Ця книжка не розповідає там про історію фемінізму, про різні такі строгі визначення, а просто про життя людей, про життя жінок. І він і показує те, що фемінізм – це в першу чергу про жінок і про їхнє благополуччя, про справедливість і про рівноправ'я.
Mm.
Е, наступна книжка – це книжка української авторки Оксани Забужко. Вона, до речі, є у нашій Пустомитівській бібліотеці, бо я тут і вас її брала. Називається вона «Польові дослідження українського сексу». Це перша книжка, е, феміністична книжка у сучасній українській літературі. Саме із неї розпочалася оця епоха феміністичної літератури, сучасної феміністичної літератури в Україні.
Е, взагалі в Україні є такий, е, така історія про те, що всі українські жінки берегині. Але я зараз пишу е, дипломну роботу про сексуалізацію і об'єктивізацію жінки, жіночого тіла у українській рекламі і досліджую те, що оцей образ берегині, він насправді є доволі <laughs> вигаданий. Його зробили для того, щоб романтизувати жінок в українській культурі. Насправді, на жаль, все було не так круто, як нам здається. І, наприклад, ті самі, на цій самій Гуцульщині, коли чоловік їхав на коні, жінка йшла за ним. І якщо вони несли щось важке, то чоловік їхав на коні, а жінка йшла за ним і несла це важке. І це для мене було таке відкриття. Я завжди думала, що типу у нас прям жінкам кланяються і руки цілують, а виявляється, що на Гуцульщині було таке.
Угу.
А на Слобожанщині е, були історії про те, що чоловік їв за столом, а жінка мала їсти поруч біля нього, але не мала права сідати з ним за стіл. Е, це трохи дуже сумно. І от саме у книжці Оксани Забужко вона розповідає про от справжню українську жінку, про те, якою вона є, про те, з якими проблемами вона стикалася. Вона не романтизовує її образ і не зводить його до якоїсь берегині і хранительки сімейного вогнища, а розповідає про неї як про справжню живу істоту, про людину, ну, на рів... про людину, яка повинна і має жити на рівні з чоловіками, і яка має такі самі права і обов'язки, як і вони. Також в цьому творі е, показано, як поламана дитячими травмами психіка може потім е, вилізти і впливати на уже доросле життя людини. Е, так само ця книжка цінна тим, що вона е, цікава не лише тим, що це якась абстрактна історія про українську жінку, а вона цінна тим, що е, там Оксана Забужко пише від е, першого лиця, тобто від першої особи, від себе, і розказує в цій книжці по факту історію свого життя, свій досвід і ототожнює себе із героїнею цієї книжки. І це дуже цінно, бо ти можеш не тільки дізнатися про ставлення українців до жінок, про нашу культуру, а й взагалі про саму Оксану Забужко і про її життєвий досвід.
Угу.
Е, третя книжка – це книжка так само української письменниці Тамари Марценюк. Вона називається «Чому не варто боятися фемінізму». Ця книжка про те, як швидко позбутися страшних і смішних стереотипів про фемінізм. Це такий огляд основних етапів ніби світового розвитку феміністичного руху, його ключових постатей і праць, і також здобутків.
що нині часто сприймається як належне, при тому, що м, нам багато хто говорить зараз, що фемінізм не потрібен, але потрібно зауважити, що е, в Ватикані жінки досі не можуть голосувати. А в Швейцарії, здається, такій суперрозвинутій країні, mm-hmm.
Угу.
тільки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році жінки отримали можливість голосувати на виборах. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, це ну, буквально не дуже, не дуже багато часу пройшло.
Не дуже давно, так.
Тому це є суперважливо. Е, окрім історії і теорії, у цій книжці багато інформації про сучасні фемі-, феміністичні тренди, фем-активізм і людей, і організації, які нині працюють в Україні задля забезпечення різних прав е, для жінок і чоловіків. Е, до кожного розділу цієї книжки є різні посилання на е, цікаві ще додаткові тексти, фільми, відео, відео в Ютубі та інші типу, корисні ресурси, які стануть в пригоді і доповнять е, самий контекст книги.
Мені сподобався твій вибір книг, і їх дійсно варто прочитати. До речі, у нас у бібліотеці є «Феміністки не носять рожевого», «Польові дослідження українського сексу» від Оксани Забужко та ще пораджу від себе книгу Сімони де Бовуар «Друга стать». Дякую за сьогоднішню розмову. До побачення.
Дуже дякую тобі, дякую, що запросили мене у ваш бібліокаст. Це дуже класна і крута ініціатива, це щось нове для Пустомитівської публічної бібліотеки, і якщо бути чесним, то я теж собі люблю тако включити на фоні, щось файне робити і слухати ваші подкасти.
Щиро дякую, мені дуже приємно. Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава! Файно дякую за сьогоднішні балачки. Наша наступна гостя – це бібліотекарка по фондах Іванна Білоус.